І усім привіт, з вами SonicV, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod. Угу, угу. два точка три точка один версія, не забудьте. Добре, ми, як я і сказав, ми продовжуємо грати за зомбі. Ого, у нас тут якийсь рівень з грибочками. Так, спробуємо з'їсти дива е, мізки. І щоб зомбі були ситими. Добре. Так, у нас оборона тут так собі. Ну, як сказати так собі? Нормально так. Добре, робимо так. Е, щоб він міг заморозити, нам дати багато грошей. І знаєте, що за мінус? Що зомбі з газетою, я не зможу їх знищити. Ага. От і пішли невеличкі проблемки. Думаю, що ми справимося. Ну, сперше ми ставимо тут таке, щоб він з'їв. І тут таке. Хапа. Ну, нічого, витратимо трохи грошенят. Це пушечне м'ясо він. Угу. Тут треба, я думаю, зомбі-футболіста, щоб він швидесенько з'їв. Ти ж з'їш? Так, схоже, йому треба підмога. Бо сам він, схоже, не зможе. Добре, і... А тут будемо поставимо оце. Тут так кращий варіант. Тут ми ставимо такого зомбі, щоб він з'їв. Да, його жорстко обстрілюють. Тут треба двох, два футболісти. От тут якби занадто багато їх. Якби занадто багато пострілів. І, а він не встиг. А от він не встиг. І оце дуже і дуже погано. Добре. Так, ми, му, му, мі, мі. Добре, ставимо це. Цього зомбі, щоб він з'їв оцих маленьких грибочків. Але хіт на гриби він не з'їсть. Так, що ми робимо? Чао.
Його, у нас вже чотири тисячі. Прикиньте. Так, швидесенько чотирьох ставимо. Ем... Добре. Ну, з'їдять, коротше, так, добре. І з'їли. А тут уже можна просто бомбити. Отак просто робимо все. І там нуль шансів вижить. Найлегше, що могло бути. Easy виграш. Називається. Просто ізічного такого виграшу я ніколи не бачив. Ці з грибами дуже ізічні. Так, тут буде вже, схоже, трохи складніше. Але все одно я спробую виграти і знищити їх. Добренько. Ну, ставимо нам для початку цього зомбі, бо він дуже е, хорошо з'їсть і набере нам сонце. Але він загіпнотизується і або з'їсть той грибок. Гіпнотичний, да, він загіпнотизувався. Добре, думаю, що може зомбі з відерцем поставити, ну поки він то йде, саме цього, щоб він трохи нам з'їв оцих. Да, і зараз загіпнотизується. Добре. Швидесенько він летить, летить. І перестрибує і з'їдає мізки. Добре, тут можна і трохи, ну, грошенят зробити. Тут так робимо. Е, тут робимо так. Угу. Блін, ну знищують їх дуже легко. Добре, можна і розійтися. Головне, щоб з'їв. Давай, ти зможеш. Ні, його загіпнотизували. Е, ой-ой, ой. Ой-ой. А оце погано.
Пацан, нехай ти тут теж. Ну, для допомоги краще. Давай. Давай, ти молодець, знищ його. Я просто їм не дозволю так е- розмовляти з моїм найкращим. Добре? Зомбі. Е- добре. Значить, він зараз загіпнотизується. Чи ні? А, він зараз все розбомбить. Цікаво, хто швидше з'їсть. Ні, зомбі з вишнею перший. А, ми ще там не з'їли мізки. Добре. Я сподіваюся, що він зможе, бо тільки усе на нього пішло. Да. Ці з'їдені мізки Дейва. Знову. <laughs> І ми виграли знову ж. О, тут у нас з'явилися гіпногрибочки. Добренько, добренько, файненько. Ого, тут прийдеться трохи попотіти. Та шуткую, це easy. Отак усе робимо. Дуже легко. І щоб швидше вони з'їли, я ще там їм допоможу. Швиденько, щоб загіпнотизувався. А тут же він... А ні, він зможе дійти, зможе. Загіпнотизуватися. Добре. Ага, значить, ставимо оцього. Він з'їсть його. Так, ти їш цього. Добре, він загіпнотизувався. Потім їж його. Да-да-да, молодець, молодець. Блін, це ж скільки треба буде з'їсти грибів. А, дуже багато, я б сказав. Так, добре. Хай я так зроблю. Я знаю, що роблю, не переживайте. Так. Угу. Так, він перепригує. І ще один на допомогу.
І зомбі з каскою. Ну скажіть, я ж геній. А е, якщо і геній, то тупий геній. Як я до цього додумався? Да. Пацан, тобі треба просто з'їсти той маленький грибочок. І все, справи зроблені. Добре. Сходиться знову з'їдені мізки Дейва. Так. Так, добре. М. Зомбі з палицею. Да. А. Добре, і ще одного. Трьох запустимо для профілактики. А, він таке випускає, добре. А, ну тоді це треба трохи попотіти. А ні, я не здамся. Це що таке? Я ніколи не здамся. Просто його знищує. Все, точно ніхто не зможе е, з просто дива нуль шансів залишити свої мізки на місці. Добре. І зараз ми робимо. Ой, не там трохи. Да, ніхто би таке не сказав ура. Да, ну тут трохи нуль шансів у цього льодовика, льодовика зомбі. Хоп, хоп. І це ще один виграш. Сю. Фух, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. І підписатися на канал, щоб не пропускати такий от крутий контент, наприклад, як Plants versus. Zombie. І поставити колокольчик, щоб ніколи не пропускати такий от крутий контент. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!